В коментарях під нашим відео ми отримали запит на тему карти довгострокового резидента Є С. Тому в цьому відео розкажемо, які умови отримання цієї карти, які документи необхідно надати та скільки це коштує. Вітаємо вас на каналі Personnel Service. Мене звати Альона. Дозвіл на перебування довгострокового резидента Є С – це дозвіл, який дає право на постійне проживання в Польщі. Рішення про надання дозволу видається на невизначений строк. Сама карта перебування дійсна впродовж п'яти років, що означає, що кожні п'ять років треба міняти карту. При цьому немає необхідності повторно подавати всі документи та проходити процедуру заново. Заяву про видання чергової карти перебування треба подавати не пізніше, ніж за тридцять днів до закінчення строку дії вашої карти. Такий дозвіл дає право на працевлаштування в Польщі без необхідності отримання додаткових документів. До того ж, він дає право на відвідування інших країн Шенгенської зони. Однак перебування іноземця на цій підставі не може перевищувати дев'яносто днів упродовж ста вісімдесяти днів. Якщо іноземець планує перебувати в цій країні довше, ніж дозволяє зазначений ліміт, він мусить легалізуватися відповідно до законодавства тієї країни. Дозвіл на перебування довгострокового резидента Є С може отримати іноземець, який перебував у Польщі легально і безперервно не менше п'яти років. Безперервним рахується таке проживання, під час якого особа не виїжджала за межі Республіки Польща на термін понад шість місяців за один раз. А сукупний термін усіх виїздів протягом п'ятирічного терміну не перевищує десять місяців. Термін перебування за межами Польщі не буде рахуватися для тих іноземців, які виїхали з країни в зв'язку з виконанням своїх посадових обов'язків, відповідно до договору з підприємством, яке розташоване на території Польщі. Тобто ті працівники, яких польська компанія відправила у довгострокове відрядження, можуть не перейматися щодо безперервності свого проживання. Також допустимий виїзд з країни, якщо він пов'язаний з особливими життєвими обставинами або проходженням практики в рамках навчання в польському вищому навчальному закладі. Окрім цього, іноземець повинен мати стабільне і регулярне джерело доходу впродовж трьох років перебування в Польщі безпосередньо перед поданням заяви. У разі осіб, які мають блакитну карту, підтвердження стабільного заробітку потрібне за останні два роки. Крім того, іноземець повинен мати медичну страховку та гарантоване місце проживання.
І останнє. Іноземець мусить підтвердити своє знання польської мови на рівні не нижче Б один. Отримати сертифікат на знання польської мови можна виключно у спеціалізованому ліцензованому сертифікаційному центрі. Або ж можна надати диплом про закінчення польського навчального закладу. Заява про надання дозволу на перебування довгострокового резидента Є С розглядається у воєводському управлінні за місцем перебування іноземця. Вона має бути подана іноземцем, який перебуває в Польщі на законних підставах, тобто не пізніше останнього дня легального перебування, наприклад, в останній день терміну дії карти тимчасового побиту або візи. Щоб подати заяву про надання дозволу, треба подати наступні документи. Два примірники заяви про надання дозволу на перебування довгострокового резидента Є С, заповнені польською мовою. Заяву можете знайти на сайті gov крапка p l. Як завжди, треба дві ксерокопії всіх сторінок закордонного паспорту, що містять штампи, позначки і записи. Оригінал паспорта необхідно пред'явити в момент подання заяви. Паспорт буде повернуто в той же день, він не залишається в управлінні на жодному з етапів процедури. Крім того, чотири актуальні фотографії три з половиною на чотири з половиною, обов'язково документи, що підтверджують необхідне п'ятирічне законне і безперервне перебування на території Польщі. Наприклад, ксерокопія паспорта, що містить візи та штампи, карти побиту. До того ж, іноземець повинен надати документи, необхідні для підтвердження даних, що містяться в заяві, і обставин, що є обґрунтуванням для подання заяви, зокрема, документи, що підтверджують кількість утриманців у цей час і впродовж останніх трьох років. Наявність стабільного та регулярного джерела доходу, наприклад, трудові договори та податкові декларації під тридцять сім та під одинадцять, з підтвердженням їхнього подання до відповідного податкового управління, а також наявність медичної страховки, наприклад, актуальної декларації ЗУС Ер Це А разом з підтвердженням відправлення документу до ЗУС. Окрім цього, іноземець мусить підтвердити права на приміщення, в якому він проживатиме, та надати доказ про знання польської мови. Ну і куди ж без підтвердження сплати державного збору? Збір за видання дозволу на перебування довгострокового резидента Є С становить шістсот сорок злотих. Збір повертається у разі ухвалення негативного рішення. У разі отримання децизії іноземець повинен заплатити додатково п'ятдесят злотих за видання карти. Оплату можна здійснити в карті воєводського управління, в якому розглядається заява, або переказати на рахунок відповідного управління, вказаному на сайті ве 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 крапка гов крапка пе Крапка. Після подачі документів воєвода проставляє в закордонному паспорті штамп, що підтверджує подання заяви про надання дозволу на перебування довгострокового резидента Є С. Перебування в Польщі на підставі штампа вважається законним, навіть у разі, якщо закінчується строк дії візи або попередньої карти побиту. Якщо штамп у паспорті є єдиною підставою для перебування на території Польщі, то він не дає права на відвідування інших країн Шенгенської зони. Маючи штамп, що підтверджує законність перебування, іноземець може виїхати до країни походження, проте не зможе на його підставі повернутися до Польщі. Щоб в'їхати назад до Польщі, треба оформити візу. Час очікування винесення рішення залежить від індивідуальних обставин справи. Згідно із законодавством, розгляд заяви має завершитися не пізніше трьох місяців з дня її надходження. Якщо воєводське управління не встигне розглянути заяву вчасно, воно зобов'язане повідомити про цей факт іноземця, пояснивши причини затримки і вказавши новий термін розгляду заяви. Якщо іноземець отримав відмову, то він може оскаржити це рішення у начальника управління у справах іноземців у Варшаві за посередництва воєводи, який ухвалив рішення. Апеляцію в письмовій формі треба подати впродовж чотирнадцяти днів з дня отримання рішення. Вона має бути розглянута впродовж двох місяців. Ба більше, якщо і в цьому випадку буде відмова, то можна оскаржити це рішення в адміністративному суді впродовж тридцяти днів з дня отримання документу від управління. Проте, подання апеляції до адміністративного суду не є підставою для перебування іноземця в Польщі. Це означає, що іноземець, якщо він не має іншого дійсного документа, що дає йому право на перебування в Польщі, мусить в цьому випадку виїхати з Польщі або ж оформити візу. Напишіть в коментарях, з якими проблемами ви стикались при подачі, скільки чекали децизію, нам буде цікаво дізнатися більше про ваш досвід. Просимо також поставити вподобайку цьому відео, щоб ми бачили, що вам цікаво і корисно те, що ми робимо для вас. Побачимось в наступному відео на нашому каналі Personnel Service.